Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну важливу заяву президента Польщі Анджея Дуди, яку він зробив на Конгресі п'ятсот дев'яносто в Жешуві. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, польський президент Анджей Дуда вважає, що його країна як безпосередній сусід України має брати найактивнішу участь у відновленні України. Я закликаю польських підприємців діяти відважно. Ми постара... Ми постараємось створити для цього добрі умови, сказав Дуда під час свого виступу на Конгресі п'ятсот дев'яносто в Жешуві. Польський лідер розповів, що його адміністрація вже обговорює це питання з київською владою, щоб показати, що Польща прагне безпосередньо брати участь у відновленні України. Польський президент впевнений, що за право відновлювати Україну буде велика конкуренція з Європи, США та інших країн. Дуда нагадав, що величезним бонусом для України буде заново відбудована сучасна європейська інфраструктура, яка дасть незалежній Україні великий шанс на розвиток. Тобто, до речі, це вже не перший раз, коли Дуда, а також представники польської правлячої партії говорять про те, що Польща має закликати підприємства, різні організації, різні компанії, польські національні, брати участь у відновленні України, тому як Польща також розуміє, що після нашої перемоги у війні Україна це буде ну, досить статусна країна, яка буде готова приймати інвестиції в себе, можливо, буде створено якийсь нагляд. Надіємося, що рівень корупції буде вже суттєво знижений. В першу чергу через те, що дуже велика кількість корупціонерів вже звалили з України. Надіємося, вони просто не повернуться сюди. І також якраз після нашої перемоги у війні закінчиться якби оця світова криза, скажімо так, і почнеться вже відновлення, тобто людям потрібно буде кудись інвестувати кошти для того, щоб отримувати прибуток. І Україна це буде одним з найкращих варіантів інвестицій в довгостроковій перспективі, тобто там на наступні п'ять, десять, п'ятнадцять років до наступної кризи, скажімо так. Тож можемо зробити висновки, що Польща робить дуже правильні е, кроки, і дуже добре, що вони вже готуються самі, готують підприємства, готують великі там компанії до того, що кошти потрібно буде в Україну інвестувати, і, можливо, в них навіть вийде з е, нашою українською владою домовитись про якісь кращі умови, про якісь кращі гарантії е, для того, щоб е, після нашої перемоги обидві сторони могли отримати якомога більшу вигоду. Поляки зі своєї сторони більшу вигоду з того, що вони інвестують кошти, а ми, українці, зі своєї сторони отримаємо більше зробленого результату на ті кошти, які в нашу країну буде проінвестовано. Свою думку з приводу цього інвестиційного клімату, з приводу того, що поляки хочуть інвестувати кошти в нашу країну після війни, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи це хороша інформація, чи це хороша думка така, хороший задум, чи ні. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!